Дорогі друзі, Христос рождається. Вітаю всіх! Сьогодні день в Україні, у Львові також, не дуже добре розпочався, зрештою, як і тривала ніч. Тому що наш віковічний ворог, Московія, наносила удари ракетні по Україні. І цей час мав би нас об'єднувати. Кожен на своєму місці повинен зібратися і допомогти тому, хто постраждав, сусідові тощо. І до тих не тільки фізичних осіб, а організацій в першу чергу належать засоби масової інформації, які повинні не тільки підтримувати, передавати сухі факти, але й підтримувати людей на дусі. Але ні. Львівські засоби масової інформації сьогодні розіграли нову карту. Уявіть собі яку. Що на ремонт Львівського архікатедрального собору Святого Юра завищено ціни в 2 рази. Людина, яка читає це повідомлення, у першу чергу звинувачує кого? Священників, єпископів. Чому? Тому що вони винуваті, війна на дворі, а вони вимагають грошей. І так сприймає народ. Але коли хтось розбереться, про що йде мова, то мова йде про боротьбу клану одного власника ЗМІ з іншим. І головно, що я не можу зрозуміти, як одна і та сама голова чи уста з однієї сторони звертається до президента про те, щоб він передав церкві у власність митрополичі сади, а з іншої, не знаю, іншими устами говорити про те, що завищено ціну на спорудження архікатедрального собору Святого Юра чи радше реставрацію. Якщо ви хочете змагатися між собою політично, дорогі власники ЗМІ, то змагайтеся так, щоб не вплутувати в то церкву. А то ви в неділю ходите, хреститеся, молитеся, божитеся, що ви чудові греко-католики, покликаєтеся на патріарха Йосифа Шептицького, Гузара і всіх інших, а через свої ЗМІ поплюжите Українську греко-католицьку церкву.
І це не личить. І хтось мусить дати вам зауваження, що і роблю. Що і роблю, бо тому що сьогодні, я не знаю, скільки вже було дзвінків до мене від людей: отче, чому церква погодилася брати гроші на реставрацію Архікатедрального собору Святого Юра? Друзі, Архікатедральний собор Святого Юра є пам'яткою архітектури ЮНЕСКО і не є навіть власністю церкви. Ви можете це собі уявити? І що там робиться, робиться з погодження різних реставраторів, то що в розвинутих країнах мали б існувати різні реставраційні центри, з якими держава укладає угоду, і це вони реставрують, а з церквою тільки радяться. Але тут, у Львові, це не переходить. Чому? Тому що треба ж зробити дивіденди на церкві. На кому, як не на церкві? Дорогі власники медій, скажу непопулярно, а ви мені скажете, що я середньовічно говорю. Кара Божа на вас прийде за те, що ви ширите неправду, що ви між людьми у Різдво Христове робите розрізнення і ще й підбурюєте людей в такий спосіб. Бо я інакшого не знаходжу слова, щоби промовити до вашого сумління. Може, вже треба своє сумління витягнути з шафи, поглянути на нього, як воно виглядає, реставрувати власне сумління, власне серце, а потім на серця інших і совість інших дивитися. Майте совість, хоча б у час Різдва і в час такий непростий для України. Журналістська етика каже нам, ви це знаєте прекрасно, що правда криється не тільки в фактах, а в тому, щоби вона будувала до людей, достукувалася до сумлінь. Журналістика – це є надзвичайно відповідальна місія зараз. Недарма кажуть, що журналістика належить до четвертої влади. І це правда. Але представники тієї четвертої влади також потребують, щоб їм хтось збоку звернув уваги. І звертаю увагу, дорогі представники четвертої влади, вам. У Львові, це торкає суто Львова, таке враження, що всюди в Україні війна, а у Львові правдоподібно йдуть дебати. Перший раз ідуть, мітингують під обласну держадміністрацію люди і потім отримують в мера нагороди з Дня Міжнародного дня волонтера, і навпаки. Скажіть, будь ласка, це не є абсурд? Це не якийсь сюрреалізм? А до волонтерів, військових і інших звертаюся здоровим глуздом: не підтримуйте пройдисвітів. А до тих, які працюють у владних структурах, яких є багато чесних людей, побожних, я вас дуже прошу. Посаду ви маєте тимчасово, а людьми залишитеся до кінця життя. Робіть так свою роботу, щоби, залишивши посаду, вам було не встидно подивитися у очі людям. Дякую, Боже, бережи Україну і провадь нами. З Богом переможемо. Христос рождається! Слава Україні!